Минулими вихідними у Черкаському обласному музично-драматичному театрі імені Шевченка лунала українська пісня. У приміщенні проходив кастинг на музичний фестиваль «Червона рута-2013». Цього року Черкаси стали першим обласним центром, до якого завітали представники оргкомітету фестивалю у рамках відбіркового турне Україною.
Червона рута – фестиваль, який фактично є найбільшим в Україні, тому що за відбіркові конкурси фестивалю проходить близько 5 тисяч конкурсантів. Досить велика кількість. І з них десь близько 300 потрапляє до фіналу.
Цього року на участь у конкурсі надійшло 120 заявок від вокалістів та музичних груп області. Загалом випробувати свої сили цього дня до Черкас завітало понад сотню виконавців. Учасники змагалися у номінаціях «Поп-музика», «Сучасна танцювальна музика», «Акустична, рок-музика», «Інша музика» та «Український автентичний фольклор».
Черкащина сильна традиційно це акустичною музикою, бардівською піснею, популярною музикою і рок, а також фольклором. Ну, це факт.
Учасники боролися за право виступати у фіналі фестивалю «Червона рута», який має відбутися у Києві у 2013 році. Випробувати свої сили завітав і Віталій Панченко.
Червону руту не шукай вечорами.
Хлопець уже має досвід виступів у таких музичних шоу, як «Ікс-фактор», «Народна зірка» та є неодноразовим лауреатом всеукраїнських музичних конкурсів. Журі фестивалю він презентував 9 музичних композицій.
З нього починали відомі зірки, такі як Олександр Пономарьов, група ВВ. Спробував і я, змагався у жанрі естрадної пісні. Знаєте, задоволений не зовсім, були деякі моменти, але загалом нормально. Сподіваюсь перемогти, будемо боротися.
Цього року до суддівської колегії у Черкасах долучилася й переможниця минулорічного фестивалю у жанрі популярна музика Тетяна Радостєва. Дівчина переконана, що «Червона рута» – це гарний старт для справжніх зірок.
В принципі, те, що там 95% зірок пройшли через цей фестиваль, брали в ньому участь, там перемагали, це теж про щось говорить. Це єдиний, можливо, я повторюсь, хтось вже казав, це єдиний фестиваль, в вимогах якого є виконання українських пісень і взагалі пісень українською мовою. Нам таких фестивалів не вистачає, і дуже добре, що якби є фестиваль, який пропагує українську пісню, пропагує пісню національною мовою.
Попри велику кількість талановитих претендентів, журі фестивалю «Червона рута» вподобало лише декілька конкурсантів у кожній номінації, які представлятимуть Черкащину на всеукраїнському рівні. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.